Deadlock – це новий competitive шутер від третьої особи в жанрі моба. Розробили цей шедевр Valve. Гра ще на ранньому етапі розробки, тому пограти можна тільки по запрошенню. Що схоже було на релізі другої доти в 2011 році, коли отримати ключ можна було тільки по запрошенню від інших гравців. Дістати цей ключ доволі легко, але треба мати друзів. Це відео не про якісь гайди або збірки. Тут я зачеплю тільки основні механіки гри. Тому поділимо цей короткий відос на три частини. Для початку тобі треба обрати пул героїв, ким ти будеш грати. Тобі треба обрати від трьох персонажів, та по бажанню ти можеш виставити пріоритет, щоб підвищити шанс вибору саме того чорта, на кого кинув своє око. Бо гра сама обирає, ким ти будеш грати, враховуючи твій пул. Всі персонажі мають свої особисті навички та стиль гри. В цілому по класики: саппорт, дамагер, танк. Є більш рейнджові герої, є більш мілішні, але всі вони можуть стріляти або шпуляти з чимось. Також присутня механіка звичайно мілішної та посиленої атаки. Але цю атаку можна заблокувати та застанити ворога. У всіх персонажів є 4 навички, 3 абілки та ультимейт. Абілки можуть бути як пасивні, так і активні. Все залежить від персонажу. Коли ти вбиваєш мобів, героїв, тавера, плюс знаходиш такі банки з душами, ти заробляєш досвід, а точніше тут це душі. Шкала досвіду знаходиться біля ХП. Коли ця банка заповнюється, тобі дадуть один skill point. Вивчення скілів без прокачки не потребують скілпойнти, а тільки твій level. За перший level прокачки скіла тобі треба один skill point, за другий – два, і за третій вже 5 скілпойнтів. А що дають прокачки скілів, я думаю, ти самостійно прочитаєш та розберешся. Мапа зроблена у вигляді чотирьох ліній. В одному матчі грають 12 гравців, тобто 6 на 6. Лінії побудовані наступним чином. Два лайни грають 2 на 2 та два лайни грають 1 на 1. Гра автоматично обирає, на якій лінії ти будеш стояти, але з пріоритетом, якщо ти граєш в паті, тоді з великою вірогідністю будеш стояти своїм друганом. На кожній лінії присутні трали для більш швидкого переміщення. Так як телепорти на базу тут відсутні, ця механіка замінює це. Переміщення тралами доступно по просуванню твоїх кріпів. Чим далі запушена лінія, тим далі ти можеш швидко під'їхати. Приблизно раз на 5 хвилин можна прискорити переміщення, щоб звалити або швидко приєднатися до бійки. Але пам'ятай, що тебе можуть збити з трала, і ти впадеш і застанешся на декілька секунд. Також на мапі присутня механіка телепортів. Вона відображається стрілочкою на мінімапі. Якщо ти хочеш швидко переміститися на протилежний лайн, щоб допомогти або звалити, то можеш скористатися цією механікою. Телепортів тут декілька, тому не соромся і вивчай мапу.
Як і в будь-якої мобі, на кожній лінії присутні декілька рівнів захисту. Перший – це вартовий. Вбивається доволі швидко, але на ранній стадії дає достатньо урону, щоб почилити у таверні. Крокер, або як ми його кличемо брокер чи крекер, наступна споруда. Це вже серйозний тип, він може спалити, застанити, тому будьте обережні. Наступним етапом є захист самої бази. Кожний вхід на базу чотирьох ліній охороняється подвійними вартовими. Вже на базі тобі треба розвалити два шрайна. Після з'явиться голова сільради та почне бігати та нервувати. Коли ви знищите покровителя, він перетвориться на пам'ятник з Дніпра. І після знищення цієї голови гра закінчується. На лайнгеймі твоя задача максимально проста – вбивати кріпів, ворога та намагатися перефармити свого опонента. Далі я хочу підкреслити механіку фарма. За вбивство кріпа ти отримаєш 50% душ, та ще 50% вилітають після вбивства у вигляді невеличкого духа. Духи – це не тільки досвід, а й валюта, за котру ти купляєш артефакти. Але хочу підкреслити, що це окремі механіки і вони не залежать один від одного. Тобто, якщо ти витрачаєш душі на артефакти, твій level не стане меншим, не переживай. Показник душ, тобто твоєї валюти, знаходиться у лівому нижньому куті. Повернемося до фарму. Дух, що вилетів з кріпа, вишки або героя, можна добити та одразу отримати винагороду. А можна забити болта, і він лопне через декілька секунд, і тобі так само зарахується інші 50%. Але в грі присутня механіка динаїв, і побудована вона саме на цих духах. Ти не можеш добити свого кріпа, але його дух можна та варто. Після того, як ти вбив кріпа, якщо твій противник раніше влучить твого духа, то ця нагорода нарахується йому, а ти отримаєш неприємний звук зниження твоєї самооцінки. Тому варто контролювати свої набої та де і коли ти добиваєш кріпа, і намагатися динаїти душі кріпів противника. І до речі, якщо ти добиваєш кріпа мілішною атакою, то дух не вилітає і вся 100% нагорода з кріпа зараховується одразу. Динаїти духів можна як з кріпів, героїв, так і споруд. Також по мапі розбросано різний контент, що допоможе тобі підфармити. Наприклад, нейтральні кріпи та різні ящики, з котрих може падати невеличкі нагороди по типу душ, декілька відсотків до твоїх показників тощо. На мостах присутні щось на кшталт рун, котрі дають тобі або баф, або хіл. За отримані душі ти можеш прикупити собі артефакти. В грі присутні три розділи артефактів, а саме зброя, життя та дух. Я не буду витрачати купу часу на розбір та гайди, тому загально та коротко, да простять мене кіберкоклетки. Артефакти на зброю, тобто помаранчевий колір. По факту це посилення твоєї основної атаки, кількість набоїв, перезарядка зброї тощо. Виживання – зелена. Артефакти на швидкість, кількість ХП, спритність, вампірік, щит тощо. Дух — все, що пов'язане з твоїми навичками, а саме кулдаун, тривалість, дальність, урон від скілів тощо. Але також присутні й активні артефакти, щось по типу рефрешера, невразливості, зняття дебафів, сайленса. Це дуже загально, тому що різні артефакти дають різні показники, тому варто читати та запам'ятовувати. На кожен тип, а саме зброя, життя або дух, ти можеш взяти по 4 артефакта. Але в тебе ще є 4 додаткові камірки на будь-який артефакт. Вони відкриваються, коли ви знищуєте базу, а саме вартових, крокерів та шрайни. Ви можете прочитати умови, якщо наведетесь на ці слоти. На перший погляд, артефактів дуже багато та нічого не зрозуміло. Але по ходу ігор та досвіду ти почнеш звикати, вивчати та розуміти, що краще зібрати на того чи іншого персонажа. Деякі предмети є самостійними, тобто не мають покращення, а деякі можна прокачати та зробити набагато сильнішими. Це можна подивитися в магазині, наводячи на предмети, або дивлячись на отакі маленькі іконочки. В збірках ти не бачиш прогрес прокачки артефактів. Сподіваюся, вони пофіксять. Якщо ти суперновачок, можна обрати збірки від гравців і потрошки звикати та будувати свої білди по ситуації. Тому експериментуй та пробуй різне. В цілому, практично кожного персонажа можна прокачати як через зброю, так і через дух. А, і забув сказати, в центрі мапи стоїть міні-бос, щось на кшталт Рошану. Коли ти починаєш його бити, вся мапа чує, як валається дубка. Після вбивства всій команді дають бафи у вигляді 20% швидкострільності, 200 хп, швидкість бігу на 1 і швидке відновлення після смерті. Так, зараз гра візуально та геймплейно може виглядати доволі сирою, але не забувайте, що це тільки рання збірка. В грі постійно виходять патчі, тому поки вийде цей ролик, деяка інфа може бути вже не актуальною, але я намагався підкреслити саме основу. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат відео, став лайк та підпишись. Також буду дуже радий, якщо ти завітаєш до мене у Twitch. Там ми граємо багато різних та цікавих ігор. Тому що, до зустрічі, па-па!